Градом, навіть якщо тебе градом не вбило, психологічно це дуже важко.
Нищить ворога — це моя перша робота.
Це може бути або вдень, або вночі. Можемо спати, можемо просто там сидіти, їсти там. Тільки є якась ціль, там комбату робить доповідь, колона чи крита піхота, чи ще щось, чи ворог там починає там двіжкуватися там до кучі. Ми раз виїхали, відпрацювали, та і все.
Трошки важче, багато безпілотників. Що, літають багато зараз? Дуже багато.
В небі орлани, зали, FPV-шки эти.
Навідник дуже міткий. Не знаю точно, ні, але вроді як збив ворожий дрон. Відкрили вогонь і збили.
Зараз, мені кажется, ну, хто не замаскувався, той получив по голові.
Маскувальна сітка, літом це дерева.
Зараз маскування — це процентів 100 успіха, залога того, щоб ти остався живий. Маскування, воно, ну, це твоє життя.
Взагалі мені ця робота не дуже подобається, тому що війна це не дуже гарна. А так то, ну, те, що я розумію, що моя родина, те, що вони там сидять тихо, в тишині, це саме головне для мене.